Доброго дня! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Сьогодні на огляді у нас Volkswagen Golf п'ятого покоління. А також підписуємося на канал та ставимо вподобайки. Покоління, яке грало в Need for Speed Most Wanted, оцінить цей автомобіль сповна. Я, наприклад, в дитинстві дуже мріяв проїхатись на такому авто, як це. І ось приблизно через 10 років у мене з'явилась можливість не тільки проїхатись на цьому авто, а й розказати про нього вам. Це легендарний гольф п'ятого покоління з об'ємом двигуна 1,9 літрів з дизельним двигуном. На цей автомобіль встановлювалось дуже багато різних двигунів від 1,4 бензин до 2-літрового тяговитого дизеля. Як я вже казав, у нас автомобіль з об'ємом 1,9 літрів, це дизельний двигун з потужністю 105 кінських сил, 250 ньютон-метрів моменту. І до цього головна фішка цього мотора – це розхід з його динамічними характеристиками близько 6 літрів на 100 кілометрів. Це приблизно як Renault Stepway зі своїм двигуном К9К. Перейдемо до габаритів нашого автомобіля. Довжина складає 4206 мм, ширина 1759 мм та висота 1500 мм. Доволі компактний автомобіль, дуже зручний для городських поїздок та поїздок за містом. Тепер я розумію, чому він набув такої популярності. Щодо задньої частини автомобіля, вона мені дуже подобається. Я вважаю, що вона опередила свій час. Напишіть в коментарях, на який рік виглядає, на вашу думку, цей автомобіль. До речі, дуже зручне відкривання багажнику. Що ми тут бачимо? Об'єм багажника у нас складає 350 літрів. Якщо розкласти заднє сидіння, ми отримаємо 800 літрів простору. При таких габаритах тут дуже просторо. Спереду сидів оператор, який на зріст майже 2 метри ростом. Я за ним сиджу доволі вдобно. Перейдемо до комплектації нашого гольфа. Що ми тут бачимо? У нас тут 4 склопідйомники, двохзонний клімат-контроль, Електрорегулювання дзеркал та можливість підключити AUX. Починаючи рух, хочу одразу наголосити, що у нашого автомобіля кліренс 16 см, але його тут хватає з головою. Любі ямки, бугорки, вона проходить майже як кросовер. Щодо підвіски. Попереду у нас стоїть Макферсон, ззаду у нас стоїть багаторичажка. Одразу відчувається, що інженери попотіли, коли робили цей автомобіль. Рульошка легендарна. Давайте ж перевіримо розгін до сотні. І так, підведемо підсумки. Автомобіль дуже гарно керується, дуже круто виглядає. Я можу його вам рекомендувати. Приїжджайте до нас на тест-драйв, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автосалону Volvo. Та не забувайте підписуватись на наш канал та скидувати його друзям. Бувайте!